Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера. З вами Yarko Coins. І сьогодні на огляді у нас досить цікава річ. Це буклет, пам'ятний буклет Національного банку України, присвячений сторіччю подій Української революції. 100 Years Since the Ukrainian Revolution. 1917-1921 рік. Буклет вийшов тиражом 50 тисяч екземплярів, що для України, в принципі, достатня кількість. Я думаю, що кожен із вас мав змогу і придбав цей набір, який складається з пам'ятної медалі і пам'ятної купюри в свою колекцію. Ну, а хто не придбав, то я думаю, що його можна придбати зараз на аукціонах за помірні кошти. А 50 тисяч екземплярів – це для України значна кількість, але для світу то 50 тисяч тираж – це досить невеликий наклад. Значить, набір цей пам'ятний складається з пам'ятної медалі, яка вийшла тиражом 50 тисяч екземплярів. Художники її Володимир Таран, Олександр Харук та Сергій Харук. Власне, ви бачите зараз медаль на екранах. 2017 рік, Національний банк України. І ось така чудова будівля Народного Українського державного банку. Власне, 100 років з дня його заснування. Ну і присвячений якраз століттю Української Народної Республіки. Крім цього, пам'ятний набір прикрашає купюра, осучаснена така перша купюра Української Народної Республіки. Річ досить рідкісна, якщо в оригіналі. Купюра дуже цікава, але справа в тому, що оригіналів цих купюр знайти дуже проблематична річ. Коштують вони гарних грошей, але дуже великі сумніви виникають при, скажімо так, аналізі оригінал це чи ні. В колекціонери між собою називають цю банкноту яєшня, саме через свій яскраво-жовтий, яскраво-оранжевий колір.
Купюри були надруковані в київській друкарні досить невеличким тиражом, без водяних знаків, і їх дуже часто підробляли ще за часів Української Народної Республіки. А потім кліше цієї купюри потрапило в руки ворогів, і ці купюри швиденько були вилучені з обігу ще в часи Української Народної Республіки. Переважно купюри банками ізималися, і сталася така, ну, дирчата перфорація така, що купюра вже виведена з обігу. Такі купюри знайти, ну, досить таки нечасте явище зараз. В самому наборі ця купюра осучаснена. Ви бачите, що додане поле, де вказано, що це сувенірна банкнота 100 років до подій Української революції 1917-1921 року. І додана навіть серія цій банкноті. Давайте я вам покажу. Покажу так, щоб вам видно була серія. Самих купюр було відкарбовано більше, ніж наборів, 100 тисяч. Тому таку купюру можна було придбати в конвертику за менші кошти, ніж вона коштувала в буклеті. Тобто 100 тисяч купюр. Як ви бачите, в мене купюра серії УР 30 4657, а власне номери були підряд і від 1 до 100 тисяч. Цікаво те, що сама купюра, вона дещо схожа на оригінал, хоча, чесно кажучи, оригіналу я й не маю. Це теж є підробка. Підробка. Серія, давайте порівняємо. Серія АД 185. А яку серію вказано було на, бачите, а на самій репродукції від Національного банку взагалі серія не вказана. Ось це є цікаво, насправді. Я маю на увазі про ось цю серію. Вона допомагає інколи в тому, щоб визначити оригінал ця банкнота чи ні. Значить, чим цікава сама ця купюра? В оригіналу аверс і реверс банкноти перевернутий. Бачите, да? Якщо почати ось так її гортати, Тобто значна кількість, а можливо і весь тираж, саме таке розташування сторін банкноти. Але це якщо про саму першу грошину Української Народної Республіки. Ми ж бачимо її сучасну інтерпретацію, що теж само по собі цікаво, адже сама інтерпретація теж віддрукована Національним банком України вже через 100 років після подій Української революції, теж відкарбована дуже якісно на паперу з водяними знаками. Я не буду зараз діставати, власне, банкноту, щоб показувати вам водяні знаки, але, повірте, вони там є. Так. Напишіть, чи вдалося вам придбати такий набір. Поставте лайк, обов'язково підпишіться на нашу сторінку в Фейсбуці, де ви можете безкоштовно, без комісій розміщати свої монети, банкноти і інший антикваріат на обмін, продаж або писати оголошення про купівлю колекційного матеріалу. Наша спільнота в Фейсбуці вже налічує більше 170 тисяч чоловік і постійно розширяється. Тому користуйтеся, ссылку я залишу в описі під цим відео. Якщо у когось із вас є оригінал цієї купюри, адже в мене, я ще раз кажу, що цю банкноту, яку ви бачите, вона в моїй колекції, але це не є оригінал, то запропонуйте мені за гарну ціну, я розгляну всі варіанти. Тільки оригінал. Перепрошую, копії мені не потрібно, копія в мене вже є. Цікаве з особливості цієї банкноти те, що навіть на ідіші чи івриті є напис. Це досить специфічна тема, як для українських грошей. Можливо, мене мовознавці поправлять, чи це іврит, чи це ідіш. Також ви бачите написи українською мовою, що державні кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються державним майном республіки, а саме недрами, лісами, залізницями, державними прибутками, в тому числі прибутками з монополій цукру та інших монополій. Звучить досить вагомо, як на мене. Особливо лісами, що й досі в Карпатах є актуальною темою. Так, сподіваюсь, вам сподобався наш сьогоднішній відеоогляд. Долучайтеся до нашого каналу і нашої спільноти в Фейсбуці. До нових зустрічей!